Містичний світ Карпат. Зануритися в нього запрошують актори Франківського драмтеатру. Сюжет прем'єрної постановки базується на найвідомішій драматичній поемі Олександра Олеся «Ніч на полонині», створеній понад вісімдесят років тому.
Мене вразило, коли я поїхав на Шипіт, і там відбуваються дуже дивні дива. Там люди перетворюються на лісових духів і мавок, і вони там тусують в наметах, займаються різними речами. Мені сподобалася ця атмосфера. Я подумав, ну мавки точно так виглядають, тому подумав, що мавки – це така субкультура хіппі, яка десь колись була, десь вона існує, може, але в неї і прекрасне, і трагічне минуле.
Для мене особисто ця вистава, вона навіть не про підлітків і не про підліткове мислення, а про спокусу, яка з'являється, напевно, в більшості, або якщо не в кожної людини, в період емоційної вразливості. І ми в силу свого тваринного єства, я не знаю чого, нашої такої психіки, як наслідок завжди йде далі взяти від... знайти силу в собі, зробити вибір і взяти відповідальність за цей вибір.
За задумом режисера, сюжет закручується на етнофестивалі в Карпатах. Любовні перипетії підсилено музикою гурту «Лівінстон». Костюми реальних персонажів та містичних істот, мавки, нявок і доброго закоханого чорта змодельовано в стилі хіпі.
Нам дуже допоміг гурт «Лівінстон», Андрій Пантюх, який дав можливість під, з його музикою зрозуміти цей текст «Ніч на полонині». І взагалі все почалося з нього, а потім прийшла «Ніч на полонині», і мені в голові якось це зійшлося разом. Я зрозумів, о, класно зробити це, об'єднавши українську музику, українську класику.
Основна сюжетна лінія постановки – пастух Іван закохується в гірську красуню Мавку, попри заручини із сільською дівчиною Марійкою. Любовний трикутник завершується трагедією.
Для мене Мавка – це та особа, не можу сказати людина, якій вже, мабуть, трішки стає тісно у тому вільному світі. Вона десь на межі, і їй дуже кортить спробувати щось нове. Це вона одразу про це заявляє. Вона би хотіла пожити якимось людським життям, тому що їй стає важко.
Він буде ходити за всім, що рухається, так? Навіть при тому всьому, що він там пасає худобу, йому неважливо вівці, кози, маржина, йому абсолютно неважливо. Він знаходить мавку. Мавка для нього стає м- Чимось божественним, до чого він доторкається і більше після того не може жити по-іншому. І десь у цій виставі буде у нього злом, де він візьме на себе відповідальність. І я думаю, що після вистави Іван почав жити дуже хорошим життям, і в нього все склалося.
Крім захопливого містичного сюжету, на глядачів чекають блискуче поєднання вокалу й хореографії. Драмою мюзиклом «Ніч на полонині» Франківський драмтеатр закриває свій вісімдесят четвертий театральний сезон. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.